Будь ласка, а які конкретно це можуть бути проекти, тобто чого можуть стосуватися, зважаючи на те, що, наприклад, Одеська область переважно аграрна, сільськогосподарська, тут і переробних підприємств у нас фактично не лишилося.
Ну, це може бути також одним із пріоритетів, тому що на сьогодні проблема продовольства є надзвичайно такою серйозною у світі. Одеська область має величезний потенціал, але має бути, ну, певна реструктуризація сільськогосподарського виробництва. Тому що на сьогодні і Одеська область, і решта областей України змінили структуру виробництва таким чином, що 70 і вище відсотків – це рільництво, це зернове господарство. Відтак худоби практично не залишилось, не залишається худоби, немає повернення в ґрунт органічної маси, виснажуються ґрунти, і через деякий час і зернове господарство, яке сьогодні на підйомі, попаде в кризу. От це якраз предмет діяльності і місцевої влади, і місцевого бізнесу. І знову ж таки, коли повертатися до європейського досвіду, ми побачимо, що ці проблеми в основному вирішуються за допомогою так званих агенцій регіонального розвитку. Тобто створюється неприбуткова організація, яка засновується з одного боку владою, з іншого боку самоврядуванням, місцевою наукою і бізнесом, і яка здійснює промоцію регіону на зовнішньому ринку, оцінює ситуацію в регіоні і шукає креативних людей, креативні ідеї для створення регіональних проєктів, проєктів, які дають зростання економічної спроможності регіону. Я хочу сказати, от дуже цікавий приклад. Є така країна Іспанія, є там така провінція Каталонія, там, напевно, одна з найкращих агенцій у світі, ну, принаймні мені так здається. Агенція має 46 представництв по всьому світу, і головним гаслом діяльності цієї агенції є таке: інвестуй в Каталонію, експортуй з Каталонії. І це дає змогу, і вся їхня діяльність дала змогу суттєво наростити економічний потенціал, тому що вони створюють умови, що будь-хто може дізнатися, як в Каталонії хорошо працювати, як там хорошо інвестувати. І якщо ви виробляєте в Каталонії якийсь продукт, агенція допоможе вам знайти нішу, де його продати. Оце якраз дуже важливо, і це є європейським інструментом. І ми пропонуємо застосувати такі інструменти в Україні.
Добре, але як бути, наприклад, із бюджетними коштами, які мають надійти з бюджету обласного чи державного? Тому що зараз все-таки тема корупції дуже, дуже актуальна в Україні. І чи будуть контролюватися гроші, зокрема залучення із європейських фондів?
Ну, я вам скажу, що гроші з європейських фондів, які залишаються, Дуже складно вкрасти, тому що є загальносвітові стандарти, які називаються процедури державних закупівель. Такі стандарти є двох рівнів складності. Трішки простіші – це стандарти Світового банку, трішки складніші – це стандарти Європейського Союзу. Але процедури там настільки чіткі виписані, настільки серйозні вимоги до тих, хто подаються на фінансування, що там практично дуже складно використати гроші не за призначенням, як м'яко так кажучи.
Зловживати.
Я вам хочу сказати, що там навіть в складі експертів, які оцінюють пропозицію, і експерти, до речі, ніхто не знає, хто на цей лот буде експертом. Їх запросять за день до лоту, щоб не можна було нікого, так би мовити, підкупити чи уболтати. Але там є спеціальні експерти фінансові, які відслідковують заявки, чи не є це підставною фірмою, чи не є підставним банком, той банк, який надав гарантію учаснику торгів. Там дуже складні процедури. І варто сказати, що в цих розробках, які здійснені в рамках проєкту, всі ці процедури знайшли своє відображення, і попередній склад Мінфіну погодив всі ці процедури, тому що вони виглядають європейськими, і є висновки європейських експертів про те, що це відповідає кращій європейській практиці.
Скажіть, будь ласка, от дуже таке поширене запитання, особливо серед одеситів. Чому все-таки європейські фонди, країни, члени ЄС хочуть допомагати Україні? Адже це часто не тільки кредити, а й гроші, які просто вкладаються в нашу економіку. Чому зацікавлення, як ви кажете, от вирівнювання регіонів, чому і в цій програмі така зацікавленість є?
Ну, я вам хочу сказати, що з одного боку нічого дивного нема, а з другого боку це не альтруїзм. От вчора ми гуляли біля Рішельє, і там якісь туристи намагалися у місцевих міліціонерів, що там стояли, з'ясувати, кудись там їм пройти. Вони не могли цього з'ясувати, тому що міліціонери не знають англійської мови. Тобто це створює дискомфорт європейцям. Європейцям значно краще, коли поруч з тобою сусіди, які розвинені, у яких немає проблем злочинності, де немає хабарництва, корупції, і куди можуть приїхати європейці, і потім не треба підключати до цього ні дипломатичних каналів, чи тим більше військову силу, щоб вирішувати проблеми своїх громадян, які поїхали до не зовсім розвинутого сусіда.
З іншого боку, катаклізми на кордоні чи погана ситуація на кордоні – це завжди купа людей, які хочуть виїхати з цієї країни. Тобто це також додаткові проблеми. І тому добрі стосунки з сусідами і розвинуті сусіди – це значно дешевше, чим погані стосунки і слабо розвинуті сусіди.
І боротьба з поганими наслідками ще, так?
Звичайно, звичайно.
Ну і, напевно, останнє запитання. Який відгук ви бачите тут, наприклад, в Одесі під час цього тренінгу, який відбувається?
Я вам хочу сказати, що сьогодні я дуже задоволений людьми, які були присутні на нашому заході.
А кого запрошували? Хто був серед учасників?
Ну, там були представники з різних кіл, від адміністрації до місцевих університетів, там, інститутів, активісти, депутати. Але люди прийшли, мені здається, такі з блиском в очах. От я завжди кажу, якщо є блиск в очах, значить є перспектива. Якщо немає блиску, то нічого не допоможе. Була дуже хороша дискусія, жвава дискусія, було багато пропозицій, і ще фактично тиждень, в основному молоді, активні люди будуть працювати над тим, щоб освоїти ази, як готувати проект, як управляти проектом. І я переконаний, що хтось із цих людей дійсно освоїть процедури, і той чи інший регіон чи громада зможе отримати додаткові фінансові ресурси з Європейського Союзу.
Анатолій Федорович, ви особисто якого першого проєкту чекаєте? От, найпершого.
Щодо України, то я вам скажу, що я і моя команда вже десь мільйонів 30 євро в Україну таким чином притягнули. І зараз ми працюємо над черговим таким проєктом.
Це кошти у що вкладені?
Ну, в самі різні сфери. От зараз реалізується за європейські кошти у Хмельницькій і Тернопільській області розроблення схем планування території в двох районах. Це надзвичайно важливо. Райони перспективні з точки зору туристичної інфраструктури. Там може з'явитися, і я переконаний, з'явиться бізнес, він вже з'явився. Як тільки ми почали там працювати і створювати планувальну систему, до цих коштів, які ми отримали від Європейського Союзу, долучилися кошти місцевого бізнесу. Там буде вирішено питання і по утилізації сміття. Тобто це вже працює. Правда, хотілося, щоб це було значно більше, щоб це було сотні мільйонів, але під сотні мільйонів, ви розумієте, підготувати проект може тільки дуже серйозна структура, і без влади це не обійтися.
Перспектива є найпростіше, найшвидше, я думаю, в Україні може бути реалізовані проекти, які передбачають глибоководні порти. Тому що для України це величезна проблема. У нас немає таких портів.
Це стосується насамперед, напевно, Одеської області, правда?
Ну, я про це так не кажу прямо, але я думаю, що тут Одеська область має величезну перспективу.
Ну що ж, будемо сподіватися, і я і вам бажаю успіху на цій творчій також ниві. І нашим глядачам нагадаю, сьогодні з нами був Анатолій Федорович Ткачук, директор з питань науки та розвитку Інституту громадянського суспільства. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Отже, вирішити чимало проблем в Україні можна за рахунок як бюджетних, так і небюджетних джерел фінансування, зокрема від міжнародних організацій країн-членів Євросоюзу, так само як інвестиційних фондів та навіть приватних інвесторів. І хай не лякають нас труднощі на цьому шляху. Ви дивилися «Європейський вимір». Дякую, що були з нами. Хай вам щастить. Побачимось.